Подружжя із Херсона Дмитро Грановський та Анна Голованова живуть у Кропивницькому тиждень. Рішення їхати з рідного міста ухвалили спільно.
Оставаться там и ждать чего-то страшного. Мы просто боялись из-за того, что может быть. Из-за того, что лекарств нет в городе, продукты, дефицит. Там этот дефицит не так замечается. Когда заезжаешь в нормальный город, конечно, да, уже видишь, что там действительно катастрофа. Десяток яиц 80 гривен. То есть мы приехали сюда, здесь мы купили яйца за 15 гривен, десяток.
Щоб не стояти у черзі на оформлення
Мариуполь, да?
Да, мы надеемся, на самом деле, что
довідки переселенця, Дмитро Грановський вирішив зробити це у додатку «Дія».
Самая большая проблема — это все-таки мы открываем Дія. Вот, я посмотрел несколько роликов в интернете, то есть как это делать, то есть пошаговая инструкция. Я обратил внимание на то, что вот в данном этапе у меня вот Дія, она полностью обновлена, но я не вижу этого пункта, где я могу зарегистрироваться как временный переселенец.
Після завантаження нової версії застосунку «Дія» пробує ще раз.
Первый раз зашли в Дію после того, как мы ее переустановили, вот, и открываем послуги. Послуги и ищем наш пункт. Вот, появился пунктик «Отримати статус ВПО». Мы если его сейчас нажмем, то есть вот он вітає, и вот, и кнопочка «Отримати статус».
Вказує нинішнє місце проживання у Кропивницькому.
Да, попробовать
На реєстрацію у «Дії» витратив 3 хвилини.
Теперь остается ждать, ну, будем ждать в течение дня, когда появится у нас непосредственно сама довідка временного переселенца уже как документ в Дії. Это не только получение помощи от государства, это еще с помощью вот этой вот довідки мы можем устраиваться на работу легально здесь, что тоже немаловажно, потому что, ну, все приезжают с разными ресурсами по деньгам, вот, а людям надо снимать жилье, питание.
Послуга у «Дії» доступна для українців, які раніше не мали статусу
А там фотография, все есть.
фотографии там нет, там имя, фамилия.
переселенця.
Будь-яка нова послуга, яка з'являється в Дії, вона з'являється саме в останніх версіях. І якщо ви в розділі послуги не бачите отримання статусу ВПО, значить, треба оновити. Важливий момент, на якому варто зупинитися, це те, що отримати статус внутрішньо переміщеної особи можна виключно в тому випадку, якщо ви знаходитеся в Україні. Тому це і називається внутрішньо переміщена особа. Може бути кілька хвилин, може бути доба, там залежить від навантаження на систему, <clears throat> від іноді там більш тривалого розгляду заявки.
Допомогу від держави переселенцям, які зареєструвалися у «Дії», виплатять на картку «Є підтримка». Це 3 тисячі гривень для дітей, 2 тисячі для дорослих. Олександр Сметанко, Олександр Донцов.
Вот можно на громкой связи сказать, сколько прислали.
Новини на Суспільному.
Вот и все доказательства.
Кропивницький.